У жовтні, у жовтні повинні були перерізати.
Разом з президентом Федерації гандболу, бо це якраз для гандбольної команди, вона у нас сама велика. Там будувався новий зал. У нас там був старий, якраз в жовтень-листопад мав бути закінчення і здача в експлуатацію до першого січня. Але, але ми це все все рівно закінчимо.
На жаль, на жаль.
Всім привіт, друзі! Сьогодні спілкуємося з дуже видатними людьми. Будемо говорити про те, як спорт продовжує розвиватися та виживати в умовах війни.
Так скажемо, двадцять третього лютого було все дуже добре. Побудували, закінчили ось один чудовий об'єкт для легкої атлетики. В цей час до мене також Андрій Анатолійович зателефонував двадцять четвертого числа, що він би хотів під'їхати. Звісно, багато команд, багато людей роз'їхались, бо тому що кожен переживав за своїх рідних, за своїх близьких, але було багато і спортсменів, тренерів, кому не було куди їхати. В цей час ніхто не думав за то, за гроші чи не за гроші, як це має бути. Всі думали просто за те, що як, як треба виживати, що треба робити.
Угу.
Нам дуже велика подяка всім нашим друзям, тому що у нас було м'ясо, у нас з'явився хліб, яйця, у нас з'явилося, з'явилось усе.
Прийшлося і прибирати самим, прийшлося і готувати самим.
Якщо у людини була можливість, він робив якийсь внесок.
Да. Розумієте, там двадцять четвертого був шок, люди виїжджали, двадцять п'ятого, а двадцять шостого, двадцять сьомого почались дзвінки, чи можуть до нас приїхати ще люди, ще команди.
Дуже вдячні Сергію Назаровичу Бубці. Нам надалась допомога в розмірі п'ятдесят тисяч доларів зразу. Ми забирали людей з Ірпіня, з Бучі.
Кожен хотів е, себе відчувати е, потрібним і чимось допомогти.
Ви знаєте, побачили люди другі цінності.
Переосмислили трошки.
Да, це велике перезавантаження.
Стараємось, да, і за ті кошти навіть невеликі, і щоб було правильне, нормальне харчування, щоб було е, навіть зараз, коли виключена електроенергія, щоб були майданчики, де можна займатися, де можна покращувати свою майстерність.
Мінмолодьспорту робив все, щоб сьогодні спортсмени пересікали кордон, досягали великих результатів.
Що вдалося от закупляти для бійців?
Ми тільки своїми коштами там закуповуємо там пікапи, там на Андрій Тітусович зробив, вони купили без, без, безпілотник.
Поки тут ще буде один, одна людина, яка захоче бути на базі, якій потрібно бути на базі, база працює. Хоча у нас був, був час, що одна покоївка на три корпуси працювала, один головний лікар за весь медичний центр.
І Андрій Тітусович зробив такий центр, де всі, всі, хто приїжджали, батьки, рідні, всі вдівалися, переодягалися, діти. Ну це було
І, і спортсмени їжу готували, і тренери посуду мили, якщо потрібно було. Потрібні були матраси, потрібні були ковдри, подушки. Ми щось могли звідси дати, щось докуповували, щось шукали. Потім пішла вже співпраця з військовими частинами деякими там. Мало того, я скажу, що підприємство на даний момент ще є прибутковим. Ми заплатили всі податки. Ми платимо дивіденди державі, ми платимо податки державі.
Я дуже вдячний, ще раз скажу, всім тим моїм друзям. Ви і зараз бороните нашу землю, дуже вам вдячні. Дуже хотів би сказати велике нашим зарубіжним партнерам. Ми відчуваємо вашу підтримку, дуже вам вдячні за все, що ви робите для нашої країни.
Ми би, звісно, хотіли змагатися на доріжках, на майданчиках, в залах. Але так вийшло, що сьогодні треба все зробити для перемоги. Ще раз, нам чужого не потрібно, свого не віддамо. І наші перемоги, наші здобутки спортивні ще попереду. І вони будуть дуже-дуже вагомі. Я в це вірю.
Дякуємо ще раз тим людям, які не залишаються осторонь, які демонструють справжній український дух, волю, незламність та незалежність. І найбільша гордість в тому, що ці люди є зі спортивної галузі. Такі люди, як Андрій Анатолійович та Андрій Тітусович, вони демонструють це на власному прикладі. Дякую вам, друзі, за чудову розмову.
Дякуємо вам, хлопці, за велику справу. Дякуємо вам.
Працюємо разом на перемогу і сподіваємося.
Запрошуємо після перемоги до нас. По-перше, на великий святковий стіл, а друге, там якусь зарядочку зробити, побігати, попригати, на килим вийти.
Добре. <laughs> Без проблем. Дякуємо, друзі.
Дякую.